Кричить Голгофа в темноті, покрили небо чорні хмари. Христос, розп'ятий на хресті, спасав людей від злої кари. Як страшно вітер завивав, і сонце плакало від жаху, і мати плакала свята. Завмерло все навкруг від страху. За що розп'яли ми його і розпинаємо донині? Чому ми далі грішимо в цій грішній, повній сліз долині? За ту безмежну любов, щоб ми могли щасливо жити. Ісус нас любить знов і знов, Його ж не хочемо любити. Тож схаменися, люди мій, упадь скоріше на коліна, проси у щирості жалю пробачення за всі провини, а Він нам з радістю все простить, бо той, хто просить, тому все дається. Бог милосердя, Бог любов, Він світлом ясним відізветься.